В наш час такий важкий, нестерпний, гинуть люди на війні. Ми вже слабшаєм морально, бо все навколо у вогні. Нас стає все менше й менше, лиш радіють вороги. Все зникає, все палає, наробили тут біди. Скільки можна це терпіти? Скільки можна в страху жить? Коли вже ця війна скінчиться? В глибині душі болить. Біль пронизує клітинки, сльози котяться з очей. За смерть невинної дитинки, за смерть усіх наших людей. Навколо міни їздять танки, таке майбутнє для всіх нас. Ще скільки треба пережити, щоб проминув зловісний час. Вони хотіли нас звільнити, та нас не треба рятувати. Ми лиш хотіли усміхатись і мирний захід зустрічати. Спокійно вже не зможем жити. Ми забуваємо про життя. Та опір мусимо чинити і знов шукати укриття. Та це реальність наша, люди, і не одній мені болить, бо це війна, вона усюди, у серці в кожного щемить. На жаль, не всі вже повернуться, бо хтось пішов назавжди вдаль. Щоб ми жили колись у мирі і цінували рідний край. Я вірю, що це закінчиться. Діти всі зустрінуть тата. Не заплаче більш дружина і мати кожного солдата.